Макс, як появлення інстаграму вплинуло на дівчат? Таке враження, що у багатьох це ж Ч С В зашкалює. Ну, не тільки на дівчат, і на хлопців в тому числі. Ясно, що так чи інакше, набагато більше з появою інстаграму, чи взагалі просто соціальних мереж, а люди, вони почали тягнутись до такого шикарного життя. Люди так чи інакше почали більше прагнути до того, щоб вийобуватись. Це правда. І тому кількість дівчат, чи можна сказати, відсоток дівчат, які а, бачать своє життя в форматі лухарі, да, luxury, але при цьому, при всьому не хочуть для цього нічого робити, кількість зросла. Але, як і раніше були люди, на яких не можна було таким чином повпливати, які були адекватні, які мали свою голову на плечах, так і зараз такі люди залишились. Що, якщо ми кажемо про хлопців, так і про дівчат. Я б не сказав, що Інстаграм тільки на дівчат повпливав, на хлопців в тому числі. Там, блядь, насрано в голові стало, ну, у багатьох також набагато більше. Ось і все.